Росіяни вимагають не лише адміністративно Запорізьку і Луганську і Херсонську область. Вони вимагають демілітаризацію лівобережжя, це Дніпропетровщини. Вони вимагають демілітаризації, тобто нейтральну сіру зону, нейтральну зону Одеську область і Харківську область. Що це означає? Це означає, що вони ставлять максимум вимоги, щоб українські війська були виведені не лише з Херсонської, Запорізької, а що найголовне, з Одеської області. І що це в перспективі під час відновлення воєнних дій? Це означає, що українські укріплення, українських сил там не буде. Щодо демілітаризації чи відведення військ з російського боку на якийсь терен назад, скажімо, з тих, де вони стоять, не йдеться. Таким чином, легкий